Просто додай води. воды. Уроля Гариба Хейн Тонкін та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф. Привіт. Hey, he Прийшов щойно зміг. Чому така терміновість? Що сталося? Та ні. Хотіла тобі дещо показати. Що ти робиш? Шарлотто, ти влаштуєш пожежу. Заспокойся, койся, Бачиш? Усе під контролем. Я керую своєю силою. Отакої. Ну, то скільки часу вони вчилися? Ну, мабуть, десь тижні зо два. Я знала це. Я краще за них. Тепер я справді супер-русалка. Знайомко. Привіт. Давно не бачилися? Yeah. Ти ж знаєш, як yeah, це is. буває. Я була заклопотана. У клубі русалок. Мав здогадатися. Може, відпочинеш сьогодні і проведеш цей вечір зі мною? Я не можу. Та годі, дірівки. Ми навіть можемо вдати, що ми шалено закохані. Я куплю квитки в кіно. Вирішуй. Якось іншим разом, гаразд. Привіт, дівчата. Привіт. Ти вмієш стукати? Спокійно, я не залишуся. Ти ж знаєш, справа, справа, справа. Тоді ми Тобя тебе не затримуємо. <пусов> Насправді я хотіла з вами поговорити скоро день народження Льюіса? Yeah, так, I у мене є чудова ідея. Yes, так, so у мене теж мені тобі сподобається. Вечірка на катері. Чудово. Ні, ні. Це вийшло з моди. Ми маємо влаштувати йому вечірку з сюрпризом. Йому сподобається. Маліюся з тим, кому Летесі подобається кататися на катері. <поцелі> Повір, Клео, лео, Я знаю, деся краще за нього самого. Ми, ми влаштуємо йому свято з сюрпризом. Попробуй, Тільки то? ж йому okay. не кажіть. Мамо, я, я маю з тобою маю поговорити. А oh, oh, ah, ти вже не вітаєшся вітає зі мною. Ой, пробач. Привіт, чого ти хочеш? Я хочу влаштувати вечірку для Ліліс. Зрозуміло. Буду щасливо допомогти. Де ти її плануєш? Я подумала, може, тут Це ж ідеально. Сад просто чудовий. Нарешті, хоч хтось оцінить твою роботу. Гаразд. Ти найкраще. Скільки голодних підлітків я годуватиму і коли? Небагато завтра. <проб> Дякую, що попередила. Вибач, потрібні Ми додаткові стільці. У підсобці біль басейну є кілька та їх слід вимати. Гаразд. я, я перевірю. Exactly. Дякую, мамо. Зону. Уже? Святкова вечірка для Льюіса буде у мене. Обговоримо частування. Потрібно зробити багато гамбургерів. Це трохи банально. Льюіс обожнює їх. Він може їсти гамбургери будь-коли. А ця вечірка має бути особливою, стильною. Готуватиме мама, тож я хотіла дізнатися, чи є якісь побажання. Чи може вона приготувати кавун, нарізаний квадратиками з мусом із копченої форелі і листочком м'яти? Так, вона зробить. Я, я хочу, щоб ви прийшли о четвертій і допомогли з підготовкою. Занотуйте у щоденниках. У щоденниках? Наступний пункт у списку музика. А є ідеї? А вже ж я принесу диски. дитки. Та спершу надай мені список. <рес> що? Why? Навіщо? Well, we know, Усім відомо, що у тебе застарілі смаки. If Якщо ти знаєш Льюіса так добре, як думаєш, то йому подобаються ті самі групи, що й мені. Насправді, зараз його смаки значно удосконалилися ріки. А що є проблема? Так, проблема є. Це ти, Рікі. Якщо ти хочеш сама влаштувати вечірку для Льюіса, то влаштовуй. Та я не хочу мати із цим нічого стільного. Як із тобою. Це забере багато часу. Що якого клубу русалок? Я вирішила відійти від дівчат. Невже? Я серйозно. Обіцяю. Твоя правда. Ми майже не бачимо одне одного і час щось змінити. Що сталося? Нічого, я просто вирішила. Посварилися? Хіба ти не щасливий, що я тут? Щасливий. Я не покойш, через Ріки. Може, поговорити з нею. Хочете пораду? Я вже мала справу з такими особами, як Рікі. Іноді їх краще ігнорувати. Ми зосередимось на підготовці. Треба зробити приємне Льюісові. Моя правда. Це йдеться про. Привіт! Привіт. Я хотів запитати. Ви завтра вільні? Так. Саме про це я й хотіла поговорити. Хотіла? Так. Чудово. Чесно кажучи, я вже почав непокоїтись. Я сказала мамі, що завтра почищу басейн. Ти мені допоможеш? Або я скоро завтра. Так, я обіцяла, я не впораюся сама. А вже ж. я б тобі не дозволив. Гаразд, я допоможу. Чудово. Я зателефоную. То між русалками чувари? Зейн. Що відповідь так? Якби було так, я б сказала так. знаєте, що моя компанія краща. Ну, Це суперечливе питання. Рики. Довго трималися. Вибач, нам треба поговорити з Рікі. Вічна вечного. Рікі, ми хотіли сказати, що підтримуємо тебе на всі 100. Шарлетта була груба. Нам подобається твоя музика. Дівчата. Дівчата, вона навіть не знає, що втрачає. Дівчата. Йдеться не про музику. А про все одразу так. І ми не дозволимо, щоб така дурниця все зруйнувала. Шарлота вже це зробила. Вона зруйнувала все, коли ми взяли її до себе. Невже ви не бачите? Рікі, ми не можемо її вигнати. Як знаєте, Рікі, будь ласка. Добре, я полегшую вам справу. Я сама йду. Вибачте, та я більше не хочу бути частиною цього. Але ж ти прийдеш на вечірку, Ні, якщо там буде Шарлота. На чому ми зупинилися? На поцілунку? На що не схоже. Сереветки мають бути в стилі оригамі. Але це схоже на трикутник. Ти читала інструкцію? Так, але думаю, що Льюісу сподобаються і трикутники. Привіт, ти не бачила Клео? Ні, вибач. А Ему? Ні. Рікі? Ні, не сьогодні. Вибач. З днем народження мене. Хто це? Не уявляю. Клео, Емма, Еш, це Келлі, Марк і Аліша. Ми разом училися у школі, so поки я сюди не переїхала. Шарлота. А де друзі Льюіса? Але це ж це ми? Чи не здається вам це дивним? Так дивно. Не розумію. Навіщо влаштовувати для когось вечірку і запрошувати цілу купу незнайомих йому людей? Шарлотто, привіт. Так, так, я вже йду. Обов'язково подивимося, що у тебе із басейном. Я за кілька хвилин від тебе. Гаразд, зараз побачимось. Бувай. Увага всім! Він буде за хвилину. Усім сховатися. З днем народження. З днем народження. Льюіса. познайомся з моїми друзями. Знайомтеся всіх, Льюіс. Вітаємо. Привіт, як справи? З днем народження. Чудово привіт, а тепер частування. Супер. А зі школи хтось прийшов? Я їх не знайшла. Упавно тобі сподобаються мої друзі. Так. І хоч я вчуся з Шарлоттою не надто довго, я помітив, що вона з днем народження, юначе. Дякую, радий, що ви прийшли. А Даріки? У неї справи. У мене для тебе подарунок. Це тобі. Не може бути. Це ж холод три тисячі. Це точно. Де ти його дістала? Я давно його шукаю. У мене свої джерела. З народження, Льюіса. Щиро дякую. Я хочу тебе з деким познайомити. Ходімо. Ходімо. Так. Лео, допоможеш мені? Принеси ще стільці з комори біля басейну. Звичайно, вони біля дверей, ти їх побачиш. Шарлота, мені навіть хвилинку не дає поговорити з Льюісом. Ми прийшли допомагати. Ходімо, я тобі допоможу. Шарлетта! Що робити, мамо? Не знаю. Може, підемо до Льюіса? Ні. Мені не цікаво. Не дозволяй Шарлотті взяти гору. Ти сама усе вирішила. Повертайся, коли захочеш. Як тобі, весело? Так, все чудово, але ти не... ж не їв. Вибач. Я не дуже люблю канапе. А ти покуштуй. Тобі сподобається куди Плео поділася клео земною? Я їх не бачила. Я вже всюди шукав. Думаю, вони десь розважаються. Клео не могла просто взяти і піти. І Емма теж не попрощавшись. Льюіси, це вони ж завжди роблять по-своєму. Я принесу тобі пиріжків. Вони неймовірні. Добре. Привіт. Привіт. Найбільше. Гарна вечірка. Так і є. Дівчата десь поділись. До речі. А де вони? Якби ж я знав? цього! А як інакше зуби воду? Заморози, що ми дві брили зі зітмакво риби. Алло? А, привітеш. Як вечірка? Ну, ти багато втратила. Тут юрба людей, яких ніхто не знає. А ще я загубив дівчат. Що? То вони не з тобою? Ні, вибач, їх тут нема. Так. Я повідомлю, якщо побачу їх. Бувай. Клео і Емма пішли з вечірки. Не схоже на них. Отож. Рікі рацію Вона вийшла з під контролю. З-під контролю? Та, це просто. Шіст! Просто жорстоко! Шіст! Жорстоко? Це знущання. Емо? Клео, ви там? У нас усе гаразд. Повертайся до гостей. Ми скоро прийдемо. Що ви там робите? Я не можу відчинити двері. Не заходь. Просто... У нас Дівчачі? Таємниці. Усе гаразд, чесно. Я принесу щось, аби відчинити двері. Не бійтесь, я вас витягну. Дякую. Не хвилюйтесь, я зараз вас відімкну. Не треба. У нас усе нормально. Дурниці, вже майже готово. Лейші нас! Клео засмучена, ми хочемо побути самі. Майже вийшло. Що ти робиш? Майкле вони можуть вийти. Я все зроблю. Ні, все нормально. Усе під контролем. Будь ласка, ми хочемо побути наодинці. Вони хочуть побути самі. Забудь про це. Звичайні дівочі таємниці. Варювання. Ти найкраща. Я зробила що могла. Тепер щоправда тут спека. хі гіп ура, є гіп ура, Гіп-гіп! ура. Народження. Дякую. Не забудь загадати бажання. Так. Є. Чому ти повернулася? Oh, Тож Я обожнюю святковий торт. Та, Лоді почесному. Мені без вас нудно. Боже, а ще you ви надто, надто добрі, up щоб up боротися із Шарлотою. Вам потрібна моя підтримка. Шарлоттою ти не помилилася, вона підступна. Та не завжди ж їй брати гору. Що це за музика? Тобі не подобається. Це, це джаз жаль. група мого кузена. Oh. Ну, Як я тобі? Що? Святкова вечірка, весело. Гарна робота. Усе чудово, чесно. Просто усі ці люди, вони чужі. Чужі? Не кажи дурниці, я знаю їх усе життя. А, це моє! Гоу там, на березі! Ходіть до нас! Це твоя ідея? Зрозуміло, то де ви були? Ви організовували катер? саме так. Молодці. Що ти тут робиш? день народження Льюіса. Думаю, що ти зробила? І не забудемо цього. Oh. Що oh, no, не знаю про що ти, oh, а я I думаю, знаєш. так, от тепер ти сама.